Минулоріч в Україні презентували стратегію реформування системи шкільного харчування до 2027 року. Одна із цілей – зробити так, щоб учні не відмовлялися від несолодких напоїв, свідомо обирали овочі, розуміли принципи здорового споживання їжі. Сьогодні у Житомирі провели форум, присвячений саме цій темі.
Мені надзвичайно приємно, що війна не завадила реформі шкільного харчування, яка почалася за ініціативи першої леді. Це зміна дійсності філософії і підходу у наших дітей до того, до якості життя.
Нова стратегія харчування має чотири напрямки: фінансова та інвестиційна спроможність громад реалізовувати зміни, модернізація інфраструктури, кадровий потенціал і комунікація щодо здорового харчування.
Крім реформи, в нас є питання здорового харчування, толерування з українськими родинами, дітьми, батьками здорового харчування і розуміння того, чому діти мають прививати здорові харчові звички з самого дитинства. І це надзвичайно важливо робити на усіх рівнях, в тому числі в школі, в тому числі на батьківських зборах, в усіх цих місцях, де перебувають батьки і діти.
У рамках впровадження стратегії Міністерство освіти і науки України активно співпрацює з Офісом реформи над створенням нової професії – кухар закладу освіти.
Вже з цього вересня ми почнемо підготовку таких фахівців у закладах професійно-технічної освіти. Ми вже затвердили програму підвищення кваліфікації, яка складається з 3 кредитів і фактично покриває всі необхідні навички роботи на сучасному обладнанні з новими рецептурниками і викриває всю позитивну філософію здорового харчування.
Одним з головних тверджень реформи є те, що здорове харчування має залишатися смачним.
Зараз під час війни нагодувати дітей корисно і якісно не менш важливо, ніж зігріти чи облаштувати укриття. Все це частина їхньої безпеки та впевненості в тому, що дорослі їх захищають. Ми готуємо не просто шкільні обіди, а сьогоднішню стійкість і здорове майбутнє. І не тільки для теперішніх школярів, а для всієї країни.
Згідно з реформою, порції школярів відповідатимуть віку. У тарілці щодня будуть овочі та фрукти, а також повернуться рибні дні. Планується, що ці зміни допоможуть знизити відсоток ожиріння серед дітей та позитивно впливатимуть на загальний фізичний стан. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.